Перед скануванням. один. Перевірте дзеркальну поверхню на наявність плям і вологи. два. Перевірте, чи немає слини або бульбашок, викликаних слиною. Вище зазначені кроки необхідні для уникнення факторів, які можуть вплинути на результати сканування. Спочатку помістіть наконечник на оклюзійну поверхню задніх зубів, потім натисніть кнопку сканування, щоб почати сканування. Рекомендований протокол сканування складається з оклюзійного, лінгвального та буккального сканування для забезпечення якісного отримання даних з усіх поверхонь. Будь ласка, намагайтеся тримати наконечник якомога ближче до дуги. В іншому випадку на екрані з'явиться червона рамка. Якщо з'явиться червона рамка, поверніться до сканованої області та продовжіть сканування. При переході з оклюзійної поверхні на лінгвальну зверніть увагу на положення наконечника, щоб приєднати дані до оклюзійної поверхні. При скануванні лінгвальної поверхні, будь ласка, поверніть наконечник більше, щоб лінза могла збирати дані з різних кутів. При переході від лінгвальної до буккальної сторони можна сканувати оклюзійну поверхню для забезпечення більш повного збору даних. Аналогічним чином відскануйте буккальну сторону. Під час сканування передніх зубів розведіть пальцями губи для полегшення сканування. Ви також можете повернути наконечник, щоб просканувати оклюзійну поверхню, а потім повернутися до буккальної сторони. Під час сканування звертайте увагу на поле відображення в правому нижньому куті і намагайтеся, щоб відскановані зуби знаходилися всередині вікна відображення. Натисніть кнопку перемикача на корпусі, щоб почати сканування нижньої щелепи. Спочатку помістіть наконечник на оклюзійну поверхню задніх зубів, потім натисніть кнопку сканування, щоб почати сканування. Після практики ви можете збільшити швидкість відповідним чином.
Під час сканування кутів рота спочатку використовуйте наконечник, щоб проштовхнути буккальну слизову оболонку та забезпечити достатньо місця для сканування. Відскануйте прикус. Відскануйте по одному набору прикусів зліва і справа, будь ласка, будьте обережні, не скануйте передні зуби. Спочатку розмістіть сканер на задніх зубах, правильно прикусіть верхню і нижню щелепи, потім натисніть кнопку сканування, щоб почати сканування. Синя частина відображає відскановані дані прикусу. Після того, як прикус буде правильно підібраний, програма автоматично призупинить сканування без необхідності зупиняти його вручну. Відскануйте прикус іншої сторони. Тут відображаються два набори відсканованих даних прикусу. Якщо прикус відкритий після узгодження оклюзії, ви можете відсканувати дані оклюзії іншого набору передніх зубів. Перевірте дані сканування після завершення обробки.